У цьому випуску програми «10 хвилин з Лозівським міським головою» ми поговоримо про діяльність житлово-управляючої компанії. Вже 2 роки комунальне підприємство управляє більш ніж 400 будинків у Лозовій. Наскільки ефективно, про це ми сьогодні поговоримо з Лозівським міським головою Сергієм Зеленським. Мої вітання.
Добрий день.
Сергію Володимировичу, як ви оцінюєте роботу житловиків, чи багато скарг надходить до мерії?
Ну, давайте будемо об'єктивними. Робота житлово-комунального господарства Лозівщини завжди була нелегкою, складною, і з кожним роком ситуація не покращується, а навпаки погіршується. Вже на виході, будемо говорити, зі строю не тільки колекторні системи, системи водопостачання, теплопостачання. На сьогоднішній день майже зношеному стані це наші газопроводи, це наші лінії електропередач. Ситуацію говорити, що вона покращилась, ми не можемо. Ми можемо говорити про те, що вона стабільна, складна і контрольована. В місті багатоповерхових будинків, а також багатоквартирних, там, де по 2, 3, 4 хазяїна, складає 484 будинка таких. І 326 будинків обслуговує житлово-управляюча компанія, якою я, безумовно, не задоволений виконанням їх робіт, а також покладених обов'язків.
Найпроблемніше питання – це ремонт покрівель. Чи буде цього року місто фінансувати придбання рубероїду? Суми більші, ніж торік?
Ну, ви говорите, що більша проблема – це дахи. Хто це сказав? Це на думку мешканців, да, поки, як то кажуть, на голову не капає, ніхто ні за що не думає. Я б до цього підійшов системно. У нас проблема не тільки в дахах, у нас проблема практично по всім напрямках. Ви знаєте, в якому стані у нас знаходяться і очисні споруди, і полігон твердих побутових відходів. Те, що, да, бачать люди, те, що, на їхню думку, не тільки дискомфорт, будемо говорити, перебування в цих домоволодіннях, квартирах, ті, які на сьогоднішній день дійсно потекли в 50%.
Ви знаєте, не хочемо списувати на зиму, да, це, мабуть, за останні 25 років, скільки випало снігу, не було за ці роки, мабуть, ні разу. Ми відпрацювали системну програму підтримки нашого житлово-комунального господарства. Є відповідні кошти, закладені в обласному бюджеті, це окрема тема, є в державному бюджеті. Також закладені в місцевому бюджеті значні кошти, тому що ми створили громаду, і на сьогоднішній день ця громада потребує більш, будемо говорити так, виконання об'ємів, чим ті, що були в нас по місту. А база матеріально-технічна на сьогоднішній день практично всіх комунальних підприємств, і включаючи житлово-управляючу компанію, вона бажає бути кращою. І що стосується житлово-управляючої компанії, вийшов з предложенням, поки що ми виділяємо 200 тисяч на покрівельні матеріали. І в подальшому будемо цю суму збільшувати до мільйона, мільйона 200. Якщо ми говоримо, що у 2018 році виконали робіт по м'якій покрівлі десь на 26 тисяч квадратів, да, то 2019 рік ми плануємо 30 тисяч квадратів. Ну, тут ми співфінансуємось з населенням, тому що витягнути такі складні суми і вони не входять у тариф по обслуговуванню. У нас майже мільйон квадратних метрів покрівлі, з якої на сьогоднішній день необхідно поточних і капітальних ремонтів зробити на 500 тисяч. Десь з роботою виходить, якщо повністю все робити, 250-300 гривень квадратний метр. От в тому році ми виконали і обслужили на 22,5 мільйони коштів. То от яку це суму необхідно тільки на покрівлі? А там же ж не тільки покрівлі, ви самі розумієте. Це повністю обслуговування будинку, прилеглої території і так далі, і так далі. Нам цих коштів взагалі не вистачає.
У січні виконком погодив коригування тарифів на управління багатоквартирними будинками. Це викликало невдоволення у мешканців, дехто навіть вимагає відмінити рішення виконкому. Чи були порушення і яка альтернатива є у жильців?
Да, завжди проблемно і для мене боляче, коли звертаються комунальні підприємства, ті ж перевізники на збільшення тарифів. Це все-таки дуже складне питання. З одної сторони, ми заганяємо людей в відповідальність по сплаті, Тому що заробітна плата і пенсії, вони на сьогоднішній день ніяк не можуть відповідати тим тарифам, які приймаються. Що стосується житлово-управляючої компанії, вже вона працює більше, ніж півроку збитково, тобто ми постійно недоотримуємо коштів в результаті підняття заробітної плати, в результаті подорожчання матеріалів, електроенергії і так далі, і так далі. Тому необхідно було яким-то чином компенсувати цю різницю. І крім підвищення тарифів, ми не побачили ніде цього джерела фінансування додаткового, щоб не збільшувати тарифи. Ми завтра електроенергії недоотримаємо або не сплатимо, відключать. Ми завтра не зможемо оплачувати заробітну плату працівникам, ті, які працюють, не зможемо сплачувати податки. Який вихід буде? Вихід буде один, що підприємство прийде до банкрутства і результат буде, що знову потрібно буде відкривати або нове підприємство, а зобов'язання по заробітній платі, по енергоносіям, вони залишаться. Ну і давайте відверто говорити, що на сьогоднішній день більше 10% люди не сплачують послуги взагалі, і теплопостачання, і водопостачання, і водовідведення, і того ж обслуговування. На сьогоднішній день є можливість людям утримувати житло самим, створювати ОСББ і таким чином нехай регулюють цю ціну по обслуговуванню самі, що вони хочуть. Ми робимо відповідні збільшення тільки на той мінімальний відсоток, який можливий для того, щоб підприємство працювало. Да, це, ну, у нас біда не в підвищенні тарифів, у нас біда в малій заробітній платі і пенсіях. Сьогодні, безумовно, признаємо те, що людям вже не то, що за комуналку нічим платити, ну вже їсти нічого. І другого виходу просто немає, якщо ми не приймемо відповідні рішення, ті, які приймаємо по підвищенню. Вони не популярні, особливо для мене, як для мера. Я це розумію, ну другого виходу не буде, у нас буде колапс.
Лозовій також виділили кошти на ремонт ліфтів. Про яку суму йде мова, скільки підйомників планується відремонтувати і у яких будинках?
Дійсно, по лінії соціально-економічній на підтримку територій нам 1,5 мільйона зайшло вже коштів на рахунки для обстежень і проєктно-технічної документації. От буквально вчора майже 7 мільйонів зайшло на ремонт ліфтів. В першу чергу будемо робити, ну це десь вистачить на 7-8 ліфтів. Вроді би сума і велика, але якщо подивитися на затратність, Там затратність велика, в деяких будинках навіть шахти вже порушились, тому будемо відновлювати в першу чергу в тих будинках, де на сьогоднішній день є запрети технадзору по питанням експлуатації і використання цих ліфтів.
І таке питання. Останні тижні ходять чутки про зміну керівництва ЖУКа. У підприємства буде новий керівник?
Поки що ми не говоримо за зміну керівника. 10 днів назад я підписав розпорядження про відсторонення Ткаченка В'ячеслава Олександровича від обов'язків за порушення контракту. З ним заключений договор, контракт, де вказані відповідні пункти, що потрібно йому було робити як керівнику. От. І ну, будемо відверто говорити, якщо брешуть раз, брешуть два, то що потрібно робити? Створена розпорядженням відповідна комісія, яка визначить рівень його відповідальності за те, що у нас на сьогоднішній день твориться в житлово-комунальному господарстві, безпосередньо в житлово-управляючій компанії. Те, що ним багато зроблено за ці неповних 2 роки, що він працює, я, ну, будемо говорити так, не умаляю його достоинств. От, зроблено дуже багато. Ну, на сьогоднішній день люди потребують більшого. Рішення буде приймати і висновки комісія, от, потім винесено це питання буде на виконавчий комітет і будемо погоджувати його подальшу долю.
Сергію Володимировичу, як ви вважаєте, яка перспектива по покращенню ситуації у житлово-комунальному господарстві Лозової?
Ну, сама основна перспектива – це відповідальність не тільки керівництва міської ради, відповідальність всього комунального нашого господарства, тих керівників, які відповідають за напрямки. А також я просив би населення наше з порозумінням відноситись до цих всіх процесів, які на сьогоднішній день у нас в державі і безпосередньо в житлово-комунальному господарстві. От, і перспектива є. Якщо люди будуть розуміти, будуть вовремя сплачувати тарифи за комунальні послуги, тоді буде порядок. Чому ми на сьогоднішній день не хочемо створювати ОСББ? Та тому, що у людей немає, знаєте, не хочуть вони на себе брати відповідальність за колективні проблеми. Моя хата з краю, як то говорять. І я хотів би подякувати всім головам створених ОСББ, а в нас їх 49, із них, ну, це 55 будинків. За те, що вони в цей складний час взяли відповідальність, і дійсно ми бачимо, що при створенні ОСББ все-таки обслуговування багатоповерхових будинків набагато більше, видніше і ярче, як то кажуть, те, що ми бачимо, як там люди працюють і відповідально відносяться до цього.
Дякую за відповіді.
Дякую вам, до побачення.
Нагадаю, сьогодні з Лозівським міським головою ми говорили про діяльність житлово-управляючої компанії. До наступної зустрічі!